Продовжуємо тему про підсумки минулого року щодо стану законності та криміногенної ситуації у військових формуваннях на території Кримського півострова розповість майор юстиції Євген Гарифулін.
Протягом 2011 року військово-правоохоронними органами вживались заходи щодо покращення криміногенної ситуації у військових формуваннях, розташованих на території Кримського півострова. Завдяки спільним скоординованим заходам у минулому році вдалося добитись знищення злочинності на 15%. Негативна тенденція щодо злочинності залишилась на постійному рівні щодо застосування нестатутних заходів впливу між військовослужбовцями при відсутності між ними відносин підлеглості. Не вдалося викоренити злочини тяжкі, такі як скоєння нестатутних заходів впливу групою осіб. Але є позитивні моменти. В минулому 2011 році не жодного злочину такої категорії не зареєстровано у Державній прикордонній службі, у повітряних силах та у внутрішніх військах Міністерства внутрішніх справ України. Також протягом 2011 року існують випадки викрадення військового майна. Крім того, спостерігається така тенденція, що деякі випадки викрадення військового майна спостерігаються, коли військова службова особа або військовослужбовець знаходиться в добовому наряду. Це говорить о тому, що командування військової частини не контролює проходження служби військовослужбовцям, які знаходяться в добовому наряді, що призводить до тяжких наслідків. Крім того, не вдалося уникнути таких випадків хабарництва. В 2011 році, на жаль, зареєстровано 4 таких випадки, де військовослужбові особи також засуджені та притягнуті до кримінальної відповідальності. Протягом 2011 року зменшились випадки військових злочинів в сфері ухилення від військової служби військовослужбовців строкової служби та військовослужбовців служби за контрактом. Відмічається збільшення як негативне явище на 20% злочинів, скоєних офіцерським складом. Кількість загальнокримінальних злочинів серед військовослужбовців військових формувань, розташованих на території Кримського півострова, зменшилась на 35% від загальної кількості зареєстрованих злочинів. Користуючись нагодою, від імені колектива Військової прокуратури Військово-морських сил України хочу привітати усіх працівників Військової прокуратури України з 20-ю річницею з нагоди створення військових прокуратур. Побажати самого найкращого, добробуту, міцного здоров'я і хай на нелегкому поприщі постійно щастить.